Багі Полярис RZR XP 1000 перестали включатися на холостому ходу передачі взад-вперед. Щось з варіатором.
Роликовий підшипничок набили шміру, файно розмащуємо його. На дуже добре почищений вал ставимо першу прокладочку. Це таке антифрикційне колечко. Потім ставимо підшипничок. Бачимо, такий він гарно змащений. Туди його і ставимо друге антифрикційне колечко. Далі ставимо муфту. По ній бігає рухома частина варіатора. Муфта має легенько заходити. О, має бути чуть люфт на підшипничку. На павуку провіряємо зразу ролики. Ролики рухаються. Всі гарненько крутяться, нічого не клинить. Вони мають працювати на сухо, там спеціальні втулочки є. І маємо поміняти отакі слайдери. Значить, оці старі грузики будемо виковирювати і замість них ставити такі нові, вже прийшли. Ставити їх на нормальний клей, щоб трималися і їх не випльовувало. Знімаємо зборку варіатора RZR XP 1000. Він зафіксований болтом, ніде не дінеться, для того, щоб можна було закрутити оцю потужну різьбу. Усі слайдери 6 штук поміняли на павучку, запресували легесенько і тепер його будемо ставити на основний, тобто на перший блін, але перед тим гарно нанесемо на різьбу фіксатор різьби. Фіксатор різьби нанесено, ставимо варіатор і починаємо його легесенько закручувати по різьбі. Пає важка артилерія, вже від руки накрутили, тепер спецінструмент. Чик. І величезним воротком, що є духу, затягуємо оцей павук. Так, затягнули. Тепер гаєчку теж ставимо на фіксатор різьби. І наживлюємо. І далі з допомогою такого спецінструменту гарнесенько це все затягуємо. Гаєчка на місці, все наклею, ставимо резинку на місце. Це все діло привалюємо кришечкою і фіксуємо на болти. Затягуємо болтики з моментом 14 ньютонів. Є. І кладемо на баги.